І всім привіт, друзі! І всі- сьогодні ми, я вас навчу, як склеювати відео. І щоб це зробити, тим спочатку вам треба скачати приложення, яке називається InShot. І потім ви маєте зайти в відео. Після цього ви маєте знайти відео, яке хочете склеїти, нажати на нього. І зайти вон сюди, наприклад, це. І нажати на цей плюсик. Далі на відео і фото. І нажимаєте, на яке відео хочете склеїти. Давайте я какое-то другое склею видео. Так, например, ну, беремо бомбон це відео. И давайте это видео склеим с вон. И все. Теперь мы можем И это будет типа то, як два відео в одному. Типу, і сьогодні я вас навчу, як склеювати відео. Всім м, пока-пока.